250-кілограмова небезпека чатувала на жителів села Стрижавка. Півтори сотні метрів відділяли Вінницьку об'їзну дорогу від вибухонебезпечного предмету. Фахівці ідентифікували його як німецьку авіаційну бомбу СД-250 часів Другої світової війни.
В чому була небезпека? Напевно, в тому, що за 150 метрів від місця знахідки цього боєприпаса знаходиться об'їзна дорога Вінниці. І, відповідно, нам прийшлося евакуювати ряд населення.
Окрім евакуації 9 прилеглих будинків, рятувальникам разом зі службою Державтоінспекції довелось зупинити рух автотранспорту на дорозі. Таким чином водіїв та мешканців села убезпечили від вибуху, адже здійснювати його довелося прямо на місці знахідки.
От, все було організовано з 7 години ранку, і успішно операція закінчилася о 10 годині. Рух зараз поновлений.
За словами саперів, бомба була боєздатною, а отже змогла б вибухнути у будь-який момент. У такому випадку зоною її ураження могла б стати територія у кілометр навкруги.
Спорядження авіаційної бомби складає 80 кг вибухової речовини. Дальність розльоту уламків даної авіаційної бомби складає 1200 метрів. Були проведені ряд заходів, в тому числі антисейсмічні заходи, і дану авіаційну бомбу 11 серпня було успішно знищено.
Подібні знахідки у нашій області не рідкість. Проте завжди потрібно пам'ятати про небезпеку і ні в якому разі не намагатися рухати чи торкатися боєприпасів. Рятувальники застерігають, така необережність може закінчитись плачевно, а тому при виявленні будь-яких підозрілих предметів потрібно без зволікань телефонувати у службу порятунку.